Вітаю вас, любі друзі, на уроці української мови. Тема нашого уроку – продовження вчорашньої теми. Близькі за значенням слова, синоніми. Розпізнаю близькі за значенням слова. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. На каліграфічній хвилинці запишіть, будь ласка, число, класна робота, а далі ось таке речення. На Михайла зима саньми приїхала. Михайло – це свято таке. Отже, в цей час вже має бути багато-багато снігу, так, щоб уже можна було на санях їздити. Завдання – підкреслити підмет та присудок. Давайте знайдемо. Про що це речення? Про зиму. Отже, слово «зима» – це підмет. А що про неї говориться? Що вона зробила? Вона приїхала. Приїхала – присудок. Тож, завдання нашого уроку – удосконалити вміння розпізнавати близькі за значенням слова. Пригадаємо, слова, які звучать зовсім по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Попрацюємо з підручником. Треба буде згрупувати та виписати у два рядки чи у два стовпчики слова-синоніми. Послухайте. Рідний край, діти, учні, батьківщина, вітчизна, учениці, школярі, Україна, дітвора, школярки, наша країна. В які ж дві групи можна згрупувати ці слова? Перша про батьківщину, наш рідний край. Отже, до першої групи війдуть слова рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна, наша країна. До другої групи назви дітей, що вчаться в школі. Як ми їх можемо назвати? Діти, учні, учениці, школярі, дітвора, школярки.
Запишіть, будь ласка, ці слова, розподіливши їх у два стовпчики або у різні рядочки. У перший рядочок першу групу слів, у другий рядочок, або, можливо, у вас це вийде третій чи четвертий, другу групу слів. Наступне завдання. До виділених слів треба дібрати синоніми за зразком і записати. Зразочок ось. Чисте джерело значить прозоре джерело. Ось слова для довідки. Прозоре, вимиті, безхмарне, чиста, холодний, сьогоднішній, жарка, невогкий, черства. Довідка – це ваш помічничок. Отже, чисте джерело, прозоре джерело, чисте небо, значить без хмарок або безхмарне небо. Чисті руки, вимиті руки. Це були три перших пари слів. Тепер переходимо до слів свіжий. Можна сказати свіжий калач, а можна сьогоднішній калач, який випекли сьогодні. Свіжа сорочка або чиста сорочка. Свіжий вітер або холодний чи прохолодний вітер. І останній рядочок. Суха погода, значить, яка? Жарка без дощу. Суха булка – це значить черства булка, не свіжа. А сухий рушник – це значить не мокрий або не вогкий рушник. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка, ці пари синонімів парами, як показано в цьому зразочку. Ну а зараз я прочитаю вірш Оксани Синатович, а ви поки що подумайте, як ви розумієте значення слова «базіка»? Поясніть, базіка – це значить, що він робить? Правильно, базікає.
Отже, Оксана Сенатович «Базіка». Будував базіка дім. Сім дверей і вікон сім. Торохтій допомагав, язиком дошки тесав. Метушився пустомеля, скоро будуть стіни й стеля. А і Патякало не плакав. Я усе покрию лаком. Балакуха щебетала, нахвалялась, обіцяла для гостей спекти в печі пиріжки і калачі. В дім без вікон і дверей Талалай скликав гостей. На гостину гості йшли, але дому не знайшли ані даху, ні стіни. Ось такі балакуни. Ось вони, балакуни або базіки. З тексту вам треба виписати всі синоніми до слова базіка. Тобто це той, хто лише говорить, а насправді нічого не робить. Отже, базікою можна їх назвати, а ще торохтій або пустомеля, патякало чи балакуха або талалай або балакун. Ось це все були близькі за значенням слова до слова базіка. Випишіть їх, будь ласка, з цього вірша. Наступне завдання. Треба дібрати до поданих слів синоніми та записати за зразком. Наприклад, говорить, як можна по-іншому сказати, розповідає або мовить, або розмовляє. Отже, а до слова будинок, які ми можемо дібрати синоніми? Так, це дім або будівля, або помешкання. А до слова сміливий, хоробрий або безстрашний. А до слова сумувати можна сказати горювати або бідкатися. А до слова веселий, подумайте, якщо ви не можете придумати, ви можете завжди запитати у своїх рідних. До того ж, можна перевірити значення слів за тлумачним словником або за словником синонімом. Отже, Нагадаю вам завдання. До цих слів, ось їх 5, треба дібрати по одному, два, три синоніми та записати за зразком. Перше слово з великої букви, потім тире і добираємо синоніми, тобто слова, близькі за значенням. Ну а зараз вправа інтерв'ю. Що нового ви сьогодні дізнались на уроці? А чого навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то в чому саме? Що найбільше сподобалось під час уроку? Мені, наприклад, оцей вірш Оксани Сенатович «Базіка», а вам? Продовжте речення. Тепер я знаю, що... Якщо очі втомились, зробити для них. Сподіваюсь, що ваші оченята відпочили. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами. До зустрічі!